Привіт усім! Скретч тиждень продовжується, а це означає, що ми продовжуємо робити в скретчі хаки. Бу-га-га-га-га. Бу-га-га. А це означає, що я невпинно шукаю для вас нові всякі відео, де можна хакнути щось. І ось що я дізналась, що можна зробити. Коротше, ми заходимо в мої блоки, натискаємо "Створити блок". А, мені ліньки набирати, хай буде назва блоку. Ой, який гарний котик. Коротше, тепер ми натискаємо ось тут ось правка. І отут от замість назва блоку тепер пишемо ось такий, як він там, відсотків. Гаразд, ми не можемо натиснути. Чому воно так? Вообще не розумію. Тепер прибираємо це, гаразд, і ха-ха-ха-ха-ха. Бачите, у нас взагалі без назви блок вийшов. А тепер найбільш шокуюче. Ми його передвигаємо, а ось це ось віддаляється. Oh my God, що це таке? Я ніколи такого не бачила. Рятуйте! Ми хакнули Скретч. Далі ще одне. Попередження, прикрутіть звук, зараз буде дуже-дуже-дуже-дуже х тисячу гучно. Коротше, ми заходимо в розширення, обираємо текст у мову і щось говоримо. Коли зелений прапорець натиснуто, говорити, наприклад, hello. Але ми робимо, коли зелений прапорець натиснуто, завжди оповістити повідомлення 1. А коли я отримую повідомлення 1, говорити hello. Може, мені цього вам не показувати? Ладно, вибачте, мені трошки стрьомно його, бо мені реально страшно його запускати, це реально шокуюче. Так що, будь ласка, запустіть його самі, а потім спробуйте натиснути на стоп. І побачите, що станеться. Так, я все ж вирішила запустити і одразу чкурнула з сторінки проєкту. Так що і ви також тікайте. Як ви побачили, він так і не перестав говорити hello, коли ви його вимкнули. Коротше, це ще один хак скретчу, я не розумію, як він працює. Help me. Тримайтесь, бо зараз ви побачите те, чого ніколи 100% не бачили. Хоча, може, й бачили, коли Scratch раптово багив. Ну, коротше, заходите у візерунки, в тлах, обираєте цей Raise. Ой, зараз це кіт. Ага, ось. Конвертуєте у растрове. 3, 2, у векторне натискаю, і ось що відбувається. Бугага. Так, мені тепер. Коротше, піду я, мабуть, з цього проєкту геть. Бугага. Що ж, скретчові хакери. Все на цьому все це відео закінчилось. Але наступного дня я зніму для вас ще одне, для того, щоб ми ще один день хакнули Скретч. Бувайте, до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!